Слава Ісусу Христу! Христос народився! Славімо Його! Дорогі браття, дорогі сестри, дорогі церкви Божі, вітаю вас в ці дні, коли весь християнський світ святкує світле, велике свято Різдва Ісуса Христа. Хай прославиться Бог через нас, через наше життя, все служіння Йому, живому Богу. Хочу нагадати слова, які в ті дні, коли мав народитися Христос, ангел Божий був до Йосипа посланий і сказав такі слова: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину твою, бо зачате в ній є від Духа Святого, і вона народить сина, а ти даси ім'я йому Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їх». І сьогодні це є вже реальністю, що Христос справді спасає. Він спасає людей. Євангелія Луки нам так каже. Ангел також сказав пастухам: не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. І у нас є радість, тому що той, хто тоді народився, він відкрив нам Бога Отця, він показав любов Божу, він проявив велике терпіння до людей різної категорії, він показав Божу силу, Божу премудрість. І ми через милість Божу до нас отримали спасіння, вічне життя. Христос виконав місію спасіння людства. Дорогі, Христос нам повелів також проповідувати Євангеліє, що ми з вами робимо. І в цей вже рік, що минає, ми з вами скільки людей бачили, скільки зустрічей було, богослужінь, скільки доброти оказано. Люди, що проходили через наші церкви, без перебільшення можу сказати, це тисячі, десятки тисяч людей пережили зустріч з Богом. Зрозуміли, що Ісус Христос є, і пережили дію Слова Божого на собі, і пережили любов, яку Церква Ісуса Христа людям дає. Дорогі, не думаймо, що ті зерна любові, зерна Божого Слова, що ми сіяли, не проростуть. Слово Боже живе і діяльне. Дякуємо йому, Богові, за це. І тому, як апостол Павло каже в своєму післанні до Коринтян, я прочитаю: «Отож, брати мої любі, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в ділі Господньому, знаючи, що праця ваша не марна перед Господом». Важко робити, коли тривоги навкруги і люди покалічені. Важко, но з нами Господь. І то, що ми робимо, Він благословляє, Він оживляє, Він дає успіх. Христос народився! Славімо Його!